Відкриття сьомої сесії Київради шостого скликання переносилось вже двічі. Вперше у дві тисячі одинадцятому столичні депутати мали зібратися третього лютого, потім десятого. Однак і сьогодні двері сесійної зали лишаються зачиненими щонайменше на тиждень. Офіційне пояснення – це необхідність допрацювання проєктів рішень порядку денного. Неофіційна причина – це інтерв'ю мера Києва Леоніда Черновецького П'ятому каналу напередодні. Його чекали півроку. Він з'явився зненацька і на телебаченні. Почав із спростування чуток. Заяви про звільнення не писав, політичного притулку в Ізраїлі не просив.
Заявление об отставке я не писал. А сообщение об этом, которое прозвучало от заместителя председателя Верховного Совета Томенко, это ложь. Просто мелкая политическая пакость.
Ці півроку мер подорожував Європою та гостював у Грузії. Відпочинок поєднував із роботою. У стінах мерії не хотів лишатися через образу і розчарування.
Для меня было некоторым разочарованием, когда Верховный Совет Украины разделил мои полномочия, потому что э, на самом деле я до сих пор полагаю, что в этом большой необходимости не было. У нас с Поповым за период работы, когда он был первым заместителем и когда он сейчас глава администрации, сложились хорошие партнерские уважительные отношения.
Поява у Києві – це черговий хід Черновецького у політичному двобої з регіоналами, вважає опозиція. Це відповідь на законопроект Кабміну, що надає право депутатам двома третинами голосів відправити у відставку мера. При цьому дострокові вибори не обов'язкові. За словами Тетяни Меліхової, функції міського голови зможе виконувати секретар Київради Олесь Довгий або інший вигідний владі політик.
Лесь Довгий секретар дуже легко міняється на кого завгодно, буде дуже слухняна кандидатура, тому що треба всього шістдесят один голос, половина, для того, щоб міняти на більш зручнішого секретаря.
Щоби зібрати дві третини голосів для відставки мера, на зраду має піти блок Леоніда Черновецького.
Контрольний пакет тут буде знову ж в фракції самого блоку Черновецького. Ми розуміємо, що там дуже мало відданих фанатиків Леоніда Михайловича, там люди абсолютно прагматичні.
Дві третини, по-перше, ніколи не знайдеться в Київраді, тому що фракція блоку Леоніда Черновецького є єдиною і е, у нас немає е, різних думок з приводу ролі Леоніда Михайловича.
Ну, знаєте, в Верховній Раді також колись думали.
Утім, чи знадобляться такі рокіровки, експерти сумніваються. Зміни до закону – це ще один гачок, яким триматиме мера центральна влада.
Прийняття змін до закону, елемент шантажу, елемент е, е, такої сокири, яка замахнулась, але в найближчому часі очікувати, що ці норми закону в Києві будуть застосовані, я думаю, не варто.
Не варто чекати й дострокових виборів. Їх не буде, доки рейтинг провладного кандидата лишається невисоким. Сам Леонід Михайлович балотуватись на посаду міського голови більше не збирається. Крісло мера хоче змінити на крісло народного депутата.
Скорее всего, я в две тысячи двенадцатом году на пост мэра баллотироваться не стану.
Но в парламент наверняка.
А поки що Леонід Черновецький працюватиме, запевняє прем'єр-міністр.
Ну, разумеется, Леонида Михайловича разыскали. Несколько дней он попросил для того, чтобы, значит, прийти в себя. Я с ним виделся. Леонид Михайлович настроен работать. Настроен работать.
Світлана Одаренко, Олександр Котельников, П'ятий канал.